Вітання глядачам армії ТБ, військове телебачення. Сьогодні ми покажемо Military Discovery, де сьогодні буде порівнюватися найкращі в світі Б М П. Беремо за дужки ізраїльський Намер та німецький Лінкс і Пума, тому що їх ще немає в природі, але в Збройних силах України є дві найкращі, найпотужніші Б М П. Це шведська Б М П Сі ві дев'яносто та американська М два Bradley. Сьогодні ми будемо їздити в драг-рейсинг, сьогодні ми будемо стріляти, хто влучніший, і як ми будемо посаджувати, висаджувати з десантного відсіку. Поговоримо про броню, про гармати і про все-все-все, що вам було цікаво, дізнаємось, хто ж краще. Тому дивимось. Маса машини, потужність двигуна, руль, штурвал, рычаги, коробка автомат, полуавтомат, максимальна швидкість,
тридцать восемь тонн. шестьсот кобыл. Штурвал. Автомат. пятьдесят три.
маса бойової машини,
двадцять вісім з половиною тонн.
потужність двигуна,
п'ятсот лошадиних сил.
руль, штурвал, рычаги, коробка напівавтомат, автомат, максимальна швидкість.
Штурвал. Автомат. вісімдесят кілометрів на годину.
А тепер давайте перевіримо, хто ж перший, Бредлі чи Сі ві дев'яносто, доїде для штурму посадки. М два Бредлі на марші. Проїхались, я також проїхав, Сі ві дев'яносто виграла цю гонку, але давайте подивимось, хто ж влучніше стріляє. Шведська Сі ві дев'яносто, калібр гармати.
Калібр гармати сорок міліметрів.
Дальність пострілу осколочно-фугасним.
Осколочними фугасними дальність пострілу максимальна дванадцять з половиною кілометрів.
Бронебійним.
Бронебійний летить до тридцяти шести кілометрів.
Скорострільність.
триста вистрілів в хвилину.
Касета з двадцяти чотирьох снарядів вистрілюється.
Три, три касети по вісім снарядів вистрілюються за тридцять секунд.
Наскільки максимальна дальність пробиття танка в бік?
Півтора-два кілометра сама сила в них.
Тож давайте перевіримо на влучність.
Давайте перевіримо на влучність.
Основна бойова гармата М два Бредлі.
Бушмастер двадцять п'ять міліметрів.
Варіативність снарядів.
Осколочно-фугасні та бронебійні.
Максимальна дальність.
чотири кілометри.
Ефективна.
два кілометри.
Скорострільність.
Одиночний сто двісті пострілів.
А тепер давайте перевіримо їх на точність.
Давайте.
І, звісно, яке ж проводити порівняння, якщо не порівняти десантний відсік. І зараз почнемо з CV90, і козаки покажуть, як швидко і комфортно можна застрибнути в десантний відсік. Десант, броня!
Десант броня!
Ну як, козаки?
Досить непогано, але у Бредлі зручніше.
То давайте перевіримо. І заодно подивимось десант земля, як швидко це можна зробити.
Десант земля!
А тепер як відбувається погрузка в Бредлі. Десант броня! Ну тут по- повеселіше.
Зручніше. Да, Бредлі набагато, ну, не, зручніше, швидше, ефективніше. Не з учетом, що ще можна взяти з собою більше побратимів, не дай Бог, якщо будуть триста-двісті.
Б К, спорядження.
Б К, спорядження, да.
Бредлі береже життя. Слава Україні!
Героям слава! Але ж все одно треба подивитися, як відбувається десантування. Тому десант земля.
Пішов, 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 пішов.
Ну що ж, поїздили, драгрейсінг, виграла CV90, в стрільбі виграла, точніше, швидше навелась і знищила свою ціль CV90. Але стосовно хочу повернутися до драгрейсінга, тому що БМП Бредлі на п'ять з половиною тонн важче, я думаю, це вдалося в знаки, через це вона не швидше приїхала, плюс в CV90 є ґрунтозацепи.
В Бредлі немає ґрунтозацепів на гусянці.
Немає.
Але стосовно збільшення маси, маса збільшена через динамічний захист БРАД два. І він вас, я так розумію, добре спасає, це дуже великий плюс.
Добре спасає, так, але якщо хочу сказати, що Бредлі вона важче без динамічної броні на п'ять з половиною тонн і плюс ще динамічний захист.
Тобто вона тридцять п'ять тонн.
Вона по Т Т Х тридцять п'ять тонн плюс чотири тонни майже динамічний захист.
Що можете сказати в відповідь?
О, давайте нам <laughs> динамічний захист, щоб порівняти шанси трошки, да.
<laughs> Якщо буде на сі ві дев'яносто,
От. Ну, але тримає без F P V, прильот, тільки додаткова броня зруйнована частково. От, тобто тримає і без динамічної броні.
і то вона тут же ж модульна, тобто її можна замінити.
Так, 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 звісно, вона міняється, всі борта на башні, це все башня значно в два рази менше, ніж вона насправді є. Це все навісне.
Тобто модульно це також плюс. Стосовно якраз прильотів вогневих засобів, гармата двадцятиміліметрова, сорокаміліметрова.
двадцять п'ять.
двадцять п'ять, вибачаюсь.
двадцять, двадцять, двадцять це в Мардера, двадцятип'ятиміліметрова. В сучасних бойових діях, коли треба швидко підвести десант до зеленки, накидати багато вогню по зеленці, звісно, Бушмастер виглядає виграшнішим через свою скорострільність, особливо коли двісті включаєш, і ми це також бачили. Але сорокаміліметрова гармата може набагато більше з броньованим цілям нанести урона.
Так, і плюс ще значно більше фугасна дія самого снаряду. Тобто розльот уламків близько п'ятнадцяти метрів у кожного снаряду. Тобто мені не треба поливати там всю посадку, я можу там через десять метрів накидати снаряди. В плані броньованих цілей підкаліберний снаряд до ста міліметрів броні пробиває, можливо, навіть більше.
Ну, я скажу, що не набагато менше в нас розльот уламків на ОФшках до десяти, десяти метрів. Але скорострільність і відпрацював по посадочці добре, кучністю, коли треба прикрити піхоту на відкаті, і в мене боєуклад побільше. Я вважаю, що скорострільність це цікавіше буде.
І плюс є два.
Є так дві ракети ТОУ, які можуть знищити танк в лоб. Це вже були такі ситуації, Т вісімдесят, башню пробиває. Плюс підкалібри пробивають до семи сантиметрів броні.
Не вистачає протитанкових таких великих засобів.
Ну так, да, але у нас є коз- коз- козирний туз в рукаві, ми можемо стріляти з закритих позицій дуже точно, до дванадцяти тисяч метрів.
Тобто маленька артилерія.
Так точно.
От якщо ми вже заговорили якраз за гармати і за броньованість, тобто е, на Бредлі ти хотів би таку собі гармату сорокаміліметрову поміняти Бушмастер.
Ну, з цією ж скорострільністю, я <laughs> думаю, да. Я- Яка, яка є на Бредлі.
А динамічний захист Бредлі на сі ві дев'яносто?
Е, частково би поставив.
Десь по бортах.
Ні, лобова броня.
Але це зменшилась би мобільність.
Тут двигун.
Все ж таки треба, да?
Ну, тому що попадання в двигун зупиняє машину. Да. Краще, краще трошки мати.
Стосовно оптичних засобів, я вже говорив з механіками, і я знаю, тут краще в Б М П Бредлі якраз.
Да. Є нічна камера, тепловізор у механіка водія. Наскільки я знаю, у вас немає його.
У нас тільки нічник.
Так, у нас є екрани ще в десанті. Вони можуть бачити, ку- куди йде механік водій, куди стріляє ганер. Тобто вони можуть знати, яка обстановка на вулиці, сам десант.
Да, ну, у нас, да, я згоден, у нас голосове керування таке аналогове, бажано, бажано шведською мовою.
Це плюс. Це...
Головне шведською мовою.
Головне.
Тепер стосовно використання самих Б М П. Коли відбувається підрив на протитанковій міні? Багато людей цікавить. Всі знають, що Бредлі точно витримує ТМ-ку, а то може й дві. Як з цим в сі ві дев'яносто?
C V дев'яносто без проблем витримує ТМ-ку, навіть дві може витримати. Да. Ну, звісно, втрачає мобільність. Тобто втрати екіпажі, екіпажі десанта не відбувається.
Тобто без динамічного захисту сі ві дев'яносто тримає і ТМ-ку, і тримає протитанкові засоби, і тримає еф пі ві, як ми бачимо. При цьому з динамічним захистом Б М П Бредлі це все набагато ще й краще тримає.
М, Так, були влучання і F P V теж тримає, і на міні подривався на власному опиті. Підривався нормально, ніяких пошкоджень, ну, я маю на увазі тілесних.
Внутрішні, внутрішні.
Ви- Витримує, так, витримує. І птури прилітали, пробивало нам е, повністю десант. Машина на ходу, хоч там і перебиває якусь електроніку, якісь провода, але їде.
І стосовно ночних сигнатур, я не можу не оминути цей величезний плюс сі ві дев'яносто, ось оця накидка Баракуда. Ми бачили відео, де вона їде вночі, де тільки видно гусянку і видно, як десант вибігає. Ось ця якраз накидка, яка і маскує і візуально, і тепловізійно, наскільки вона крута і виручає вас.
Ну, тепловізійно вона маскує, як ви правильно сказали, що сигнатура окремого піхотинця е, краще видно, ніж сама машина ночнику. Е, візуально, візуально, з власного досвіду, Машина працювала з посадки, з закритих позицій. Я відійшов е, на ка пе, повертаюсь назад. Я знаю, що тут стоїть машина, я знаю, що вона нікуди не їхала, але я її не бачу. І от погода була така, тобто не було, е, дерева були без е, листя. От. Ну, метрів за десять я її побачив в баракуді. В баракуді запачкана нормально, стоїть між деревами, і я просто йду і її не бачу. Тобто побачив її з дуже маленької відстані.
Ну, що я можу сказати? Баракуди в нас немає, але ну, те ж саме, вона вся заляпана в грязюки, і теж ти припаркувався, дві гіляки кинув і <laughs> сам там десь шукаєш її потім.
Стосовно Баракуди, вона ж є і на С Т Р В сто двадцять два, це шведський танк аналог, ну не як, а Леопард два п'ять.
Да, да.
Тобто шведська техніка багато має ось такого, як Баракуда і на танках, і на Б М П. Плюс, я знаю, у вас є також мультиварка, в якій ви можете підігрівати їжу.
Є така, да.
Що ви можете по їжі?
Е, наскільки я знаю, в цивільській мультиварка десь кипяток готує за двадцять хвилин.
Приблизно так, да.
Але є горілки такі маленькі. Чашечку поставив, три минутки і поїхав. Мало ли, якийсь виїзд, треба швидко.
Але вони горять.
Ти випив, полетів.
Е, все, мультиварка знівелювалась.
Да, я, я, я вважаю,
За рахунок пожежонебезпечності.
<laughs>
вона, вона там не потрібна.
Що ж, шановні глядачі, ми побачили, в принципі, все. Може швидше, але з меншою броню, бронею сі ві дев'яносто, краща в кучності, в скорострільності сі ві дев'яносто. Побачили, що краще десантуватися саме в Бредлі. В Бредлі кращі засоби спостереження в механіка водія, скорострільність гармати, але краща бронебійність гармати і можливість стріляти закритих вогневих точок, краще ноч-, маскування вночі в сі ві дев'яносто, краще бронювання загальне в Бредлі. Візьмучи у всі оці факти, я не можу знайти, хоча я думав, я особисто, коли їхав сюди, я думав їх порівняння, я думав, що новіша сі ві дев'яносто буде на дві голови. У них паритет. Тобто є свої плюси, є свої мінуси. Якби з них, от з них би зліпити, тобто гармату, динамічний захист, баракуду, ширший десант, краще бронювання днища, якби з них зліпити, оце, можливо, була б найкраща в світі Б М П. А зараз ми маємо дві найкращі, тому що ми не знайшли якраз переможця в цьому батлі, але ми знаємо, що все одно вони залишаються найкращими зі всіма своїми плюсами-мінусами. І головне, що у нас найкращі люди, які боронять нашу державу. Тож не перемикайтеся, слідкуйте за нашими наступними тест-драйвами і порівняннями. До побачення.
<laughs>